Two, one, Слава Україні! І її мирним мешканцям і міцним захисникам. Обстановка на Південно-Бузькому напрямку стабільно напружена, але контролюється силами оборони. Ворог основні зусилля зосереджує на недопущенні просування наших військ та отриманні власних рубежів оборони. Намагається проводити розвідку за допомогою БПЛА. Продовжує обстріли зі ствольної реактивної артилерії та танків вздовж всієї лінії зіткнення. Протягом бойового дня здійснював авіаційні атаки штурмовою та армійською авіацією по наших позиціях. Наших втрат не допущено. Важкою ствольною артилерією 152-го калібру обстріляно Миколаїв. Снаряди впали в корабельному районі. Людських втрат нема. Знов градами з лівого берега обстріляна Нікопольський район. Пошкоджена насосну станцію та 10 дачних будинків. Без людських втрат. Нашою штурмовою авіацією та гелікоптерною парою нанесено три удари по скупченню ворожого озброєння та техніки і опорному пункту в Херсонському районі та ще одному опорному пункту в Береславському. За їх результатами та роботою ракетно-артилерійських підрозділів з виконанням вогневих завдань підтверджені втрати ворога в кількості 24 рашисти, один танк Т-62. Та ще 5 одиниць іншої броньованої та автомобільної техніки в районі Чарівного, в Береславському районі Херсонщини. знищено склад боєприпасів. Остаточні втрати ворога до розвідуються. на штормову погоду, в чорному морі продовжують маневрувати близько десятка бойових кораблів ворожого флоту. Серед них на поготові чотири носії ракет типу Калібр та один ВДК. Ворожа пропаганда продовжує вкидувати фейки і сіяти паніку серед населення, зокрема на окупованих територіях, щодо масованих обстрілів збройними силами України аж до повного знищення тих населених пунктів, що будуть вивільняти з-під окупації. Ворог намагається налаштувати місцеве населення проти сил оборони України. Тим часом загроза ракетних ударів та обстрілів саме ворожими силами нікуди не зникла. В сучасних умовах варто розуміти, що це може і посилитись. Не нехтуйте власною безпекою, не наражайте себе на невиправданий ризик. Будьте свідомі і пильні. Разом переможемо.